Заборона виїзд хлопців віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, коли вона буде введено і на основі чого? З таким запитанням мені сьогодні телефонувала вже не одна жіночка, тому я вирішила вам роз'яснити з цього питання, тому що, так розумію, знову якась неймовірна хвиля новин пронеслася, я так розумію, якимись телеграм-каналами. Друзі, дивіться, що ми маємо в законодавчому полі. Відносно саме заборони виїзду хлопців з шістнадцяти до вісімнадцяти років, як це подається деякими а, людьми там десь в соцмережах або в переписці, або в телеграм-каналах, то такого не передбачено. Що ми маємо наразі? Є законопроект номер дев'яносто чотири вісімдесят. Я посилання вам на нього надам, яке було ще подано до Верховної Ради у липні двадцять третього року, але він стосується не заборони виїзду за кордон саме хлопчиків від шістнадцяти до вісімнадцяти років. Він зовсім іншого стосується, і саме чому, як то кажуть, перевернули і подають не, те, не під тим соусом цю інформацію, я не знаю, але мушу вам роз'яснити, щоб ви заспокоїлися і не лякалися. Тому що, звісно, так як подають цю інформацію, то можна подумати, що дійсно буде введена заборона. Що в цьому законопроекті, який ви самостійно після завершення ефіру зможете почитати? Там говориться про те, що без супроводу одного з батьків або піклувальників, опікунів, або, відповідно, без довіреності батька або матері на іншу е, повнолітню особу дозволу на виїзд за кордон, не буде дозволятися перетин кордону і чоловіків, і жінок, тобто і дівчаток, і хлопчиків з шістнадцяти до вісімнадцяти років. Однак це пов'язано з тим, що є непоодинокі випадки, коли по нашому законодавству людина, якій шістнадцять-вісімнадцять років, може виїхати за кордон, а потрапляючи в іншу країну, там інші закони. І, відповідно, там ця дитина є неповнолітньою, і там вона підпадає під поліцейський нагляд. Там включаються одразу служби соціальні, як у нас, вони мусять контролювати цю дитину, встановлювати опікуна, як це відбувається у Польщі і так далі. Так от, щоб потім не було проблем у цієї дитини за кордоном, саме тому хочуть внести отакий законопроект. Тобто він не обмежує виїзд за кордон дитини. Просто він встановлює певні обмеження, але, повторюся, це лише законопроект. Він навіть ще не пішов в опрацювання направлених комітетів. Ви можете це пересвідчитися, зараз я вам це посилання надам.
А ще один момент. В цьому законопроекті жодним чином не говориться про те, що начебто хлопчикам буде заборонено виїжджати за кордон. Там не встановлюються додаткові вимоги аж ніяк про те, що начебто хлопцям треба буде окремо дозвіл від Т Ц К та С П, яким ще не виповнилося вісімнадцять років, на те, що вони мають чи не можуть виїжджати за кордон. Немає там таких змін. Я не знаю, де ви це берете, хто це розповсюджує, але це неправдива інформація. Будь ласка, читайте перевірені джерела. Я вам зараз надаю посилання на сайт Верховної Ради України, де висить цей законопроект, який, не знаю, яким так чином віддзеркалили і подали інформацію взагалі в іншому руслі, але все ж таки рекомендую його прочитати. Тому, будь ласка, заспокоїлися, вдихнули, видихнули, нам і без того стресових ситуацій вистачає. Жодних заборон, навіть якщо цей законопроект буде прийнятий відносно обмеження перетину кордону, саме для хлопчиків шістнадцяти-вісімнадцяти років конкретно не встановлюється. Там встановлюються вимоги супроводу батьками, піклувальниками або іншими повнолітніми особами, це можуть бути там дідусь, бабуся і так далі, яким один з батьків буде надавати довіреність. Тобто зараз така історія також може бути. Наголошую, на період дії воєнного стану зараз від другого з батьків не вимагається нотаріальний дозвіл на виїзд за кордон. Ця вимога також поки що не змінена. Тому, будь ласка, пильнуйте цей момент і не варто розганяти паніку, тому що я розумію, що зараз такий в нас стан складний, воєнний стан в Україні введений, що дуже часто і непередбачено змінюється законодавство, але варто все одно вчитуватися, вивчати самостійно інформацію і перевіряти все, що пишеться в телеграм-каналах, тому що там можуть писати неправдиву інформацію, а таким чином вводити людей в оману, що саме зараз це є ненормально. І без того, я ж кажу, дуже нам стресу всім вистачає. Галина пише: доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи мають право на виїзд за кордон багатодітні батьки? Так, мають, Галину, змін не було. Також одна із таких фішечок, хтось писав в телеграм-каналах, що начебто відбулися зміни і тепер багатодітні батьки не можуть виїжджати. Ні, таких змін не було. Законопроекту з цього питання також немає, тому вільний доступ за кордон, як виїзд, так і повернення без кількості перетину кордону також залишається для багатодітних батьків. Добре, друзі, нас дивиться зараз сто п'ятдесят п'ять людей. Будь ласка, полайкайте цей ефір і за вашим бажанням, або якщо вам стало це цікаво, щоб розпостити, щоб більше людей мали змогу до безкоштовної перевіреної інформації для того, щоб могли оперативно слідкувати за змінами в законодавстві і мати доступ до реальної інформації, а не те, що там хтось перекрутив інформацію, налякав людей, а люди потім отак от в шоці перебувають. Це те, що я вам хотіла проговорити. Олено Гринько, коли цей законопроект вступить у силу? Олено, ви знаєте, там немає тільки, взагалі, він тільки-тільки був поданий. Він навіть не пройшов ще узгодження з профільними комітетами. Тобто він ще може лежати і лежати в Верховній Раді, допоки до нього, як то кажуть, дійдуть руки. Добре, друзі, Оля Кулай, дякую, ви круті. Дякую, Ольга. Дякую вам за підтримку, друзі. Добренько, буду завершувати ефір, бо мені ще треба встигнути на пошту. Ось ще повідправляти є, є що. <laughs> Бачите, наступні позови, тому буду поспішати, поки ще пошта в мене відкрита. Дякую, що дивилися. Дякую вам, друзі, за підтримку, що ви такі активні, що ви хочете просвіщатися, бути юридично грамотними. Всіх обіймаю, бажаю мирного вечора, гарної ночі і до нових зустрічей в ефірах. На все добре!